У нас є новиночка Motorola G вісімдесят шість на Dimensity процесорі по суперкласній ціні з крутою камерою, вологозахистом. Дивимось. Дивимось. Відкриваємо Motorola не той стороною. Так, ось телефончик у нас, бачите, в чохольчики. Прикольно, дивимось. Давайте, бачите, який прикольний фірмовий чохол з Моторолкою. Дивимось, розпаковуємо. Давайте подивимось быстро комплект. Комплект тільки кабель. Ну, якщо що, швидку зарядку підтримує, можна у нас по хорошій ціні, по хорошій знижці докупити. Знімаю чохол. Текстура така, пластик під кожу, дуже прикольний, симпатичний, плавний перехід. Виглядає, звісно, солідно. Солідно. Так, дивіться, значить, по камерам тут основна п'ятдесят мегапікселів від Sony, ширик на вісім, допоміжний модуль, знімає відео в чотири ка, фронталка тридцять два мегапікселя, знімає також відео в чотири ка. Потім супер вологозахист I P шістдесят дев'ять K, живе під водою добу на, на глибині до двох метрів, дуже прикольний апаратик за ці гроші. Плюс в ньому Dimensity сім триста, це флагманський процесор, ну, звісно, не самого останнього, останнього покоління, але, в принципі, флагманський на два і п'ять гігагерца з графічним процесором A R M Mali G шістсот п'ятнадцять M C два, тобто і в ігри на ньому можна спокійно пограти. Dolby Atmos звук, тут стереодинаміки, коротше, як міні-колонка. По характеристикам бомба-ракета. Екранчик AMOLED сто двадцять герцовий, H D R десять плюс підтримує. Дуже-дуже класний. Розрішення дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять. За ці гроші бомба-ракетка. В общем, дуже-дуже прикольний апаратик з фірменним чохольчиком, крута камера, вологозахист по цій ціні з хорошим процесором, Dimensity флагманський процесор, вообще бомба, ребята. Рекомендую, замовляйте. Офіційна гарантія дванадцять місяців, для підписників знижка.